Всім доброго дня, салон AutoCapital місто Київ. Нарешті у нас погода літня. Ми пропонуємо вам Audi A5 Cabriolet. Даний автомобіль 2012 року випуску. А ще в даному автомобілі дуже зручно дивитися на зоряне небо або просто на небо і лежати собі тут і мріяти. З переваг технічної частини. Тут у нас стоїть двохлітровий бензиновий двигун, повний привід Quattro і звичайна коробка ZF гідротрансформатор. А ще, якщо ви трішечки інтроверт, то тут є дві корисні кнопочки для вас. Перша закриває всі вікна одразу та відкриває всі вікна одразу, і вікна на встановлення. А друга, ну якщо ви зовсім не хочете спілкуватися з людьми або бачити когось із сусідів на дорозі, тоді для вас є ось ця кнопка. І, до речі, це досить швидко, як для кабріолета. Ми перевіряли, він встигає це зробити на світлофорі. Технічну частину на цьому ми завершили. Отже, по автомобілю маємо передню лінзовану оптику, також світлий шкіряний салон. Є у нас 4 склопідіймачі, підігрів дзеркал, електрорегулювання сидінь. Також у нас є ось такі електрорегулювання, тобто задні пасажири можуть собі самі регулювати, коли їм вийти, коли ні. По оснащенню у нас клімат-контроль, акустика Audi Concert, спорт-режим на коробці передач, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз-контроль. Штатна Audi MMI. Позаду автомобіль виглядає у нас ось так, має двохствольний вихлоп, дуже красивий колір, який переливається на сонці. Автомобіль готовий для подорожей. Всіх, кого зацікавив даний варіант, придбати його можливо за адресою: місто Київ, кільцева дорога 110А. Працюємо кожен день з 9 до 19. Далі в шапці профілю контакти, сайти, адреси знайдете там. Телефонуйте та приїжджайте на тест-драйв.